ен бі ей – це драма, ен бі ей – це мильна опера, ен бі ей – це найкраще шоу серед усіх існуючих. Подібної драматургії та напруги, як у плей-офф ен бі ей, не існує в жодному іншому виді спорту. І нам із вами пощастило, ми це давно зрозуміли і отримуємо величезний кайф від цього явища. Чергові матчі в другому раунді плей-офф зіграно, і ми не можемо пройти повз супербаталії, які відбулися у штаті Пенсильванія та Аризона. Але спочатку завітаємо до Філадельфії на арену Wells Fargo Center, де місцеві севентісіксерс приймали в четвертому матчі серії Бостон. Селтікс лідирували у серії два один, тож для Філи цей матч був do or die. Розумів це, звичайно, Джеймс Харден, який після сорока п'яти очок в першій грі серії дав лише п'ять з двадцяти восьми кидків з гри у другому та третьому матчах сумарно. Тут Джеймс Харден відпрацьовує у захисті, накриває Малкольма Брогдона. Борода вже в першій половині дав зрозуміти, що він збирається виправлятися за свої невдалі дії в попередніх двох матчах. Тут він змусив забути Малкольма Брогдона, за яку він команду грає і в якому штаті знаходиться. Харден забив три з трьох триочкових, набрав двадцять одне очко за першу половину, що було вже на п'ять більше, ніж у нього було сумарно за третій матч. Це, до речі, була певна відповідь і Джоелю Ембіду, який після третьої гри покритикував свого партнера по команді, сказавши, мовляв, комусь настав час зібратись. Ну ось тут якраз зібрався Джеймс та віддав передачу через половину майданчика на вільного партнера по команді. Філадельфія попереду, Бостон відповідає наприкінці другої чверті. Джейсон Тейтом схибив вісім поспіль кидків з гри на старті цього матчу, набравши перші очки з поля лише наприкінці першої половини. Той кидок ми з вами побачили. Це вже друга частина матчу, третя чверть. Харден продовжує запалювати, він все робить, очки набирає за спини передачі, роздає з дальньої дистанції, звичайно, забиває. І на фоні цього у мене виникла така думка, що навряд чи в ен бі ей є гравець, різниця між поганою і вдалою грою, якого настільки велика, як у Джеймса Хардена в цьому плей-офф. Не знаю, як вам, друзі, а мені такий Джеймс дуже подобається. А Бостону не подобалось знаходитися у ролі команди, яка наздоганяє після великої перерви Селтікс прокинулося, і все, звичайно, пішло від захисту. Ел Хорфорд просто заживо з'їв Джоеля Ембіда, насипавши йому три блокшоти в другій половині. Цього нам не показують, показують влучні кидки від Селтікс, від захисту прийшов і напад, звичайно, а забити там є кому. Тож Філадельфія повністю втратила ритм гри, замість плюс п'ятнадцять отримала великі проблеми в клатчі, вирішували проблеми Пі Джей Такер, це одночасно два органи Філи, серце та яйця, і Джеймс Харден, звичайно, головна зірка команди в цьому протистоянні. Харден рятує Філадельфію за шістнадцять секунд до кінця четвертої чверті. Зрівнює рахунок, у Бостона було більш ніж достатньо часу, щоб виграти цей матч в основний час, але Маркус Смарт кидок на перемогу не влучає, попереду команд ще був овертайм.
І ми відразу стрибаємо вирішальні атаки цього матчу. Джейсон Тейтум з м'ячем на Вайта, Вайт кут на Смарта, Смарт екстра передача на Тейтума, Тейтум порушує правила в нападі на Тайрізі Максі, але потім забиває триочковий, свистка тут не було, але і Тайрізу трохи досвіду не вистачило, треба було падати, треба було показати цей контакт. Але і тут у Філи був час на порятунок на Ембіді, double team, Браун пішов допомагати, навіщо, залишивши у куті людину, яка в цьому матчі вже тридцять дев'ять очок набрала, і Харден забив, звичайно. Але у Селтікс ще один шанс є врятуватися. Джо Мазула вирішує не брати тайм-аут, як і наприкінці четвертої чверті він віддає шанс вирішити питання своїм підопічним, але часу Бостону не вистачає. Смарт забиває в цьому епізоді, але вже після сирени Філадельфія зрівнює рахунок серії два два тепер. У Джеймса Хардена фантастична гра. сорок два очка, дев'ять передач, вісім підбирань та лише одна втрата, шість з дев'яти з дальньої дистанції. Вау, Джеймс! І ще одна класна історія пов'язана з Харденом. Він запросив на четвертий матч з Бостоном Джона Гао, студента, який постраждав в результаті масшутінга в університеті Мічиган Стейт. Харден йому оплатив лікування, а хлопець віддячив і став талісманом свого кумира. На шостий матч ти маєш повернутися до нас. Не знаю, що там у тебе за графіком, але на шосту гру ти нам потрібен. Ти приносиш нам удачу, друже. Реально, не можу перестати думати про це. Дякую тобі. І коментар Джейлена Брауна про вирішальне влучання Джеймса Хардена в овертаймі. Я погано прочитав епізод захисті, я невчасно почав гадати та допомагати, а Джеймс Харден влучив дуже важливий кидок, говорить Джейлен.
Just a bad read. Um, that's it. Gave up the wrong time and big shot by James Harden, but that's that's my fault.
Це моя помилка, я зіграв невідповідально і не прочитав епізод правильно.
You know, I take full accountability. Just a bad read.
Ігровий день продовжився одним з найдинамічніших атакувальних матчів плей-офф, який я бачив останнім часом. Чесне слово, це була фантастика. Четвертий матч серії. Фінікс вдома на паркеті Футпринт-центру грає проти Денвер Наггетс. Нікола Йокіч був нестримний. Девін Букер та Кевін Дюрент десь у стратосфері. Але про все по порядку. Матч, в якому було шістнадцять змін лідера, дванадцять разів рахунок був рівним. Матч, в якому суперзірка однієї команди штовхала власника іншої. Кевін Дюрент у вогні, він забиває базар наприкінці першої чверті, яку виграють гості, тим не менш тридцять чотири тридцять два. Тож Кей Ді та Бук у вогні, але обидва знову грають дуже і дуже багато. У Кріса Пола, нагадаємо, травма, він не гратиме і в наступному матчі. Взагалі поки що не зрозуміло, коли повернеться Сі Пі три. Знову випадає у плей-офф на вирішальній стадії сезону. Дюрант відбігав сорок чотири хвилини, забиває з фолом через Джефа Гріна, свого старого знайомого по Оклахомі Сіті Тандер. Девін Букер відіграв сорок хвилин. Ну і, звичайно, монструозний, феноменальний Нікола Йокіч. Це унікальна серія, унікальна гра, в якій Джокер набирає п'ятдесят три очка, встановлюючи новий рекорд франшизи у плей-офф. Він віддає одинадцять передач, забиває двадцять з тридцяти кидків з гри. І його команда не може відірватися в рахунку. Матч, в якому Фінікс забив п'ятдесят сім відсотків кидків з гри, сорок п'ять відсотків з дальньої дистанції. І навіть за таких кидкових показників гра залишається дуже близькою.
Девін Букер, він так полюбляє раритетні авто, він дуже любить олдскульний баскетбол з кидками з середньої дистанції, але в цій серії він продовжує з-за дуги насипати дуже якісно. Нікола Йокіч просто в шоці. Він каже, хтось мені взагалі допоможе, окрім Джамала Мюррея в цьому матчі. У Мюррея, до речі, двадцять вісім очок, Джокер з Джамалом на двох кинули п'ятдесят п'ять кидків з вісімдесяти дев'яти командних. Це просто фантастичні цифри. Ну а ми рухаємось далі. Ще одне влучання від Бука за периметра. Він в цій грі ще й встиг дванадцять передач віддати, це його рекорд кар'єри у плей-офф. Кевін Дюрент на Лендрі Шемета. І ось настає час Ікс-фактору Phoenix Suns. Лендрі Шемет погано грав в серії проти Кліпперс. Він взагалі не грав у другому матчі проти Денвер Наггетс, але в третій грі дав якісний захист проти Джамала Мюррея. В цьому матчі проти Наггетс, в домашньому матчі він набрав дев'ятнадцять очок, забивши п'ять триочкових кидків. Ще одне влучання від Шемета з кута. Це епізод, в якому важливі два очки набирає Деандре Ейтон, центровий Фінікса, якому дістається останнім часом за свою невиразну гру, але в цьому матчі Деандре додав енергії, хоч і знову віддав багато свого ігрового часу австралійцю Джоку Лендейлу. Ну а Нікола Йокіч займається справами Нікола Йокіча, робить якісь неймовірні речі, забиваючи навіть ось таке з фолом. Джамал Мюррей на Джокера передача від майданчика, Джокер не забиває, але додає, допомагає Аарон Гордон, що не так часто бувало в цьому матчі. Ще один важливий епізод наприкінці. Клатчу Ейтон та Гордон поборолися за володіння, але м'яч пішов все ж таки за межі майданчика від центрового Фінікса. Арбітри передивилися цей епізод та віддали надважливе володіння Денверу. Але в цьому володінні у Наггетс нічого не склалося. Втрата за півхвилини до кінця четвертої чверті. Йокіч з Джамалом не розібралися, і тут Лендрі Шемет теж якимось чином змусив помилитися Ніколу Йокіча, який мав ще один шанс, але їм не скористався. Фінікс виграє другий домашній матч, зрівнює рахунок серії. Тепер два два, Дюрент та Букер набрали по тридцять шість очок.
This is my camera.
Наведіть на мене камеру.
Devin Booker, I'm sorry, I really apologize.
Девін Букер, я вибачаюсь перед тобою, я сказав в прямому ефірі, що ти більше не заб'єш двадцять з двадцяти п'яти, а ти вийшов і забив чотирнадцять з вісімнадцяти.
I, I got on T V and said you will not go twenty for twenty-five again. You messed around and went fourteen for eighteen to the floor.
Тож я вибачаюсь, мені подобається твоя гра, і тепер у нас справжня серія на заході.
So, sir, I apologize. Love the way you play. But now we have a series.
І ось ще одна дуже важлива історія, яка сталася наприкінці другої чверті, може навіть вплинути на хід всієї серії. Власник Фінікса Мет Ішбія спочатку затиснув м'яч у руках, а потім вибив його в бік, в той час як Йокіч хотів якнайшвидше гру продовжити. І після легкого поштовху серба він зобразив падіння. Після матчу Джокер був дуже і дуже незадоволений.
Nikola, what
Нікола, що сталося в тому епізоді? Яке пояснення дав арбітр за той технічний фол?
that for giving you that technical foul?
He told he told me
Рефері сказав мені, що я вдарив фана ліктем, але вболівальник перший поклав на мене руку. Я думав, що ліга має захищати нас в таких ситуаціях, але, можливо, я помилявся.
hand on me first, so I thought the, the, the league's supposed to protect us or whatever. So, but maybe maybe I'm wrong.
Подивимось.
So
We will see.
Ти знав, що це за фан?
Did you happen to know who the fan was?
He's a fan.
Так, він вболівальник, так, я, я знаю, хто він, але ж він фан, чи не так?
He's I know, I know, I know who he is, but he, he's a fan, isn't he?
Він сидів.
He's, he's a
Він власник Фінікса, перебиває журналіст. Так, але він сидів на трибуні, тож він фан, правильно?
sitting there. He's a fan. Doesn't mean that he's whoever he is, he's a fan.
Неважливо, хто він, ким би він не був, він фан, і він не може втручатися у гру і тримати м'яч в руках.
He cannot influence the game.
Чи переживаєш ти, що це може призвести до штрафу чи дисквалу може?
Suspension or anything like
Why?
Чому?
that? Uh, just if the N B A official said that he thought you shoved him.
Арбітр сказав, що ти штовхнув його? Фаната. Так, але...
Mm-hmm.
Окей, він поклав на мене свої руки.
So, but his hand on me, so I mean,
Вони не захищатимуть мене і захищатимуть фана?
they're gonna protect the fan. I mean.
Тож тепер серії після цих суперматчів повертаються до Бостона та Денвера. Дабл Дрібл за цим святом продовжує уважно слідкувати, хто все ж таки забере ці серії та вийде у фінал конференції та чому. Пишіть у коментарі, друзі, мені подобається, що у нас з вами вибудовується невеличка ком'юніті. Не забувайте про лайки, підписку, про будь-яку активність на каналі. Це Дабл Дрібл, це плей-офф ен бі ей.